Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Як я і обіцяла, наступне е, відео. Е, Подивимося, що чекати наразі, до чого готується, що робиться, бо чуток зараз дуже багато. Ми перевіряємо, до чого вони готуються, які в них плани. Е, Білорусі, Путіна, Пригожина, Вагнера. І так, є чутки, перевіримо зараз чутку, що будуть перевдягатися, будуть стріляти саме на Білорусь, щоб визвати Білорусь на від, від, відповідь. Тобто, щоб Білорусь йшла в Україну, отак задіяти. Ну, в принципі, це старі методи Рашки. Це нічого тут нового нема, тому я не здивуюся. Але ми перевіримо, чи є такий план у них задіяти Білорусь. План такий є, да, є такий план. Стріляти зі сторони, стріляти, бомбити, щось робити зі сторони кордону, щоб виглядало ніби що це з України. План такий є. Це, до речі, цей план запланований давно. Це у них був план, зараз я вам скажу. Це план в них запасний. Якщо не вдасться на інших фронтах щось добитися. Тобто це було заплановано і не сьогодні. Це було заплановано, як я в минулому відео казала, це було заплановано за, за, за великі роки. І так, дивимося, чи вдасться їм цей план. А ось тут, скоріше за все, ні. Білорусь не така дурна. М-м. Не да, не вдасться їм, ні. Білорусів не вдасться пробудити. Пробудити в сторону і воювати з українцями. Ні. Оцей план їм не вдасться. Але будуть, спроби будуть. Тепер дивимося, кажуть, що Польщу будуть захоплювати. Дивимося Польщу. Чи є плани в Польщу скакати? Є. Плани є, але, ви знаєте, отам вони вже... М-м. Це, знаєте, це скоріше все не плани, а мрії. Ось. Це такі мрії, які м, здійснити буде важче. Тут, скоріше за все, ні. Це таке, знаєте, <laughs> бо вони знають, що получать ответочку по справедливості. Польща готова. А так, а... але все рівно, подивимося, чи будуть діяти.
Можуть щось зробити, якісь провокації, е, можуть щось підірвати, е, територію, зайти саме на їхню територію, тут я теж бачу. Зробити, знаєте, буклук якийсь, якийсь е, двіжуху якусь зробити, якийсь переворот зробити. Ну, переворот не в тому плані, що е, скинути владу, там, зайняти територію. Ні-ні-ні. Тут зробити щось підірвати, якісь провокації, е, вдягнутися у, е, ну, як би сказати, і ці карти, старі методички будуть використовувати. От можуть, можуть, щось з Польщею можуть, але це таке, знаєте, як комар укусив слона. Да, да. Тут конкретики не буде нічого з цього. Наскільки я бачу. Так вони їх повиганяють, наскільки я розумію. Ось якось так. Тепер давайте конкретно ще раз дивимося. Вторгнення з Білорусі. Чи Вагнер піде з Білорусі на Україну тепер? Дивимося конкретно. Штурмувати? Ні. М-м. Ні, ні, ні. Тут такої домовленості немає. М-м. Такої домовленості немає. Вони просто а, околачуються, закріпилися там, для того, щоб наших, наші війська не могли відти відійти. Це десь на інший бік, щоб не пропустити, тому що м-м, такої, ну, вони не самогубці, якось так. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі, мирного дня. Хто коли дивиться, бережіть себе і разом до перемоги.